Моя колекція засобів, щоб тримати ванну в ідеальній чистоті. Перша – це спрей від популярного бренду Pink Stuff, який ідеально підходить для щоденного прибирання. Має екологічний склад, не шкодить шкірі і також має приємний ягідний аромат. Другий, вже більш потужний спрей від Astonish Lime Blast. Я використовую його для ванної і сантехніки. Він м'яко і швидко прибирає весь наліт від жорсткої води і при цьому ніколи не нашкодить покриттю. Мій особистий must have. Третій – це знахідка на мільйон – антикальк від сильного вапняного нальоту. Аналог Сантрі, але без роз'їдання всього живого і неживого на додачу. Швидко, дешево, абсолютно без шкоди для сантехніки. Четверте – це таблетки для унітазу. Якщо у вас присутня така картина, рекомендую дуже. Одна таблетка на ніч і не потрібно нічого терти. П'яте – піна від Denkmit. Після неї ви ніколи не повернетесь до такої хімози, як Доместос чи Утьонок. Запах лимону, швидко і зручно наносити. І працює вона дуже потужно. Шосте – це серветки для скла. Не залишають розводів і ворси на склі і дзеркалах. Однієї серветки мені вистачає на те, щоб протерти всі дзеркала в домі. А ще вони мають дуже приємний аромат. А що з цього є у вас?